Всім привіт із Каїру, мене звати Сірий. Сьогодні я б хотів вам розказати про оренду квартири, якщо ви залишаєтеся надовго в Каїрі. Ось по моєму опиту, ось ми тут знімали квартиру з друзями. Ми домовились по телефону, сказали одну ціну, ціна хороша, але коли ми прийшли вже на квартиру з сумками, з усім, вони сказали, що ой, ми там не зрозуміли там один одного, сума буде вища трохи. Ну добре, ми були згідні, але потім вони ще сказали, що за комунальні послуги ми теж самі маємо заплатити. Ну і у нас вже не було вибору, ми зняли цю квартиру на один місяць. І кожні десять днів вони приходили, і такі космічні суми приходили за електроенергію, за комунальні послуги, що це продаж, неправда. Тому я не рекомендую вам просто так знімати квартиру, якщо ви познайомитеся з кимось на вулиці. А якщо вже знімаєте, то потрібно спочатку піти, подивитися, яка квартира, тому що квартира у нас була в дуже поганому стані. І тільки тоді уточнити ціну, і таким чином можливо. Але краще всього це замовити оренду на Airbnb або Booking. Тоді є якась відповідальність у них. Так, це стосовно квартир. Взагалі тут дуже незвично, не так, як в Європі, бо у нас, тому що тут автомобілі, наприклад, вони не їздять по правилах. На кожному перехресті вони просто сигналять, моргають фарами і проїжджають. <clears throat> Вулиці переходити теж тут дуже небезпечно. Тут переходять всі в різному місці, великий потік машин, і ти просто проходиш між машинами. Ну, це треш такий. Ще, друзі, хотів би розповісти вам про дівчат, жінок. Тут на відео їх взагалі не можна знімати. Це заборонено. Ви можете познайомитися з дівчатами, можете піти на побачення, поговорити з ними, але їх навіть торкатися не можна, не кажучи все ж про інше, так що майте це на увазі. Ще хотів би розказати про магазини або такі в них є ларки на вулицях. Вони можуть багато завищувати багато ціну, тому що не бачать, що туристи, туристи що є гроші. Ну, і треба подивитися в декількох місцях, якщо ви хочете купити фрукти або ще овочі, або ще якусь їду. Тому що коли ви будете орієнтуватися в ціні, ви можете вже їм сказати, що вище або нижче. Тому що от на моєму досвіді я, наприклад, там навіть таке забігаловка така на вулиці, такий маленький, як ресторанчик, можна сказати, для них це. Ми купили, ми поїли, вони там сказали двісті фунтів. Я казав, сказав йому, що це зависока ціна, я знаю прайси. Ну і вони мені тоді десь на тридцять-сорок фунтів скинули. Це небагато, але все ж таки вони кожен хоче вас обманути. Ну, на сьогодні все, друзі. Я далі я буду випускати ще відео і буду ділитися з вами всіма цікавими фактами в Каїрі. Всім до побачення!